І так, привіт! Сьогодні буду показувати наступний наш об'єкт, який ми почали виконувати вже підійшли під таку фінішну пряму. У нас цікавий проект, це двосторонній камін командного типу. Тут у нас буде в майбутньому в цій кімнаті кухня, а в тій кімнаті це буде така вітальня. Гостьова чи як. Так, що у нас є? Це камінна топка пряма з боковим відкриванням. Ширина топки 70 см, висота 50 см, бокове відкривання, подвійне скло є. Та з кожної сторони ручку ми зробили на праву сторону. Регулятор подачі повітря. Ось. Він рухається, з'єднаний із одної і з другої сторони. Так. Решітка внизу для подачі холодного повітря конвекційна. Тут ніша була розширена і підсилена балочкою. Так що ось так виглядає ця сторона. Йдемо далі. Така у нас стінка, і тут оп, з'являється камін. Камінна топка. Оця сторона більш веселіша, є на що подивитися. Хлопці виносять інструмент. Так, зверху є решітки виходу теплого повітря, плюс ще зверху одна кімната, в яку ми подаємо повітря, будемо обігрівати. Ніша. Ніша буде зашита металом, це для зберігання палива. А цокольна частина, цоколь каміна буде облицьований керамікою. І тут ми зробимо штукатурку і пофарбуємо білий колір. Ось такий гарний камін. Це, до речі, покажу вам, як всередині це все виглядає гарно. Всередині у нас знаходиться гриль камінний, на ньому буде приємно приготувати їжу за потреби, тому що камін і так палимо. Ось. Камінна топка. Камінна топка сталева, футерована шамотними плитами. Класна камінна топка. Ось це у нас є Gavryliv&Sons, Шутробакс, Фокусфоєр. Це вже комплектація безпосередньо самої камінної топки. Ну, то десь так виглядає. Будемо далі завершувати об'єкт, буду вам показувати наступні матеріали і роботи, які ми виконали.